Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати таку позицію. Гідравлічні трубки до МТЗ. Ну, взагалі, по оригіналу їх знайти дуже-дуже складно. Тут є такий от китайський виробник. Це у нас бренд такий «Сила». Навіть такі от голограми вони клеють. Дивіться, бачите? Відблискує, вон читається «Сила». Так, такий от у них логотип. Так, це Китай, але вони на замовлення виготовляють. Ну, на замовлення я маю на увазі великі партії, такі вони брендірують своїм брендом, виготовляють. По каталожним зараз нічого не скажу, де що. Так, от дивіться, будь ласка, якщо пізнаєте ту трубку, яка вам потрібна, можете замовляти по якості. Ну, взагалі, тобто так от дивишся, все доволі непогано. Тобто доволі якісно. Наскільки я розумію, це у нас сталеві трубки усі. Наприклад, дивимося. Тобто це не мідні, не латунні, це сталь у нас. Так, тут у нас от до цієї от трубочки таке кільце йде, ущільнювач. Так, вони всі попідписувані. Ну, я так розумію, це от їхнє внутрішнє кодування отаке. Йде штрих кода і все інше. Так, сподіваюся, що вам це буде цікаво. Якщо треба, то, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Номер для замовлення. Максим мене звати. Так, також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм. І у Литву, і Латвію та Естонію. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугасом. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал. На все добре.